Так, друзі, всім привіт! Продовжую розбиратися з налаштуваннями свого інвертора. Це у нас Daxtromn на 6,2 кВт 48 вольт. Ну, налаштування, я думаю, майже во всіх китайських інверторах однакові. Інструкції майже в них також всі однакові, тому ці рекомендації підійдуть не тільки для цього інвертора, а для інших PowerMERN і тому подібних. Значить, зараз у мене виставлений режим сонце, сонце, мережа, батарея в першому пункті. Ось посерединки SAB. Шумить інвертор. Да? Якщо у когось інвертор встановлений в квартирі без сонячних панелей, та і, в принципі, якщо і сонячні панелі є, ось моніторчик то загорається, то те саме тухне. Воно тут встановлено в мене повний заряд 56 вольт, 48 вольтовий акумулятор, літій залізофосфатний. І там є такий пункт, зараз я постараюся знайти в цій книжці. Десь там 26, пункт 26, 27. Да, ось вони. Ось вони. 26 це у нас виходить повний заряд акумулятору, а 27 це якесь плаваючий заряд, плаваюче зарядне напряження якось. Воно там рахується. 29 це нижній порог розряду. Виставив я ось у себе на 48 вольтовій збірці. Нагадую, літій залізофосфат. Нижній, получається, вольтаж у мене 48 вольт, верхній 56. І оце якась плаваюча зарядка. Я так розумію, це коли акумулятор вже майже зарядився. І ось при цій напрузі воно там якимось невеликим струмом доганяє її, добалансовує комірки до 56 вольт. Значить, що зробити, щоб оця річ не шуміла, не тягла зайвої енергії, бо воно там мілким струмом дотягує цю батарею до 56 вольт. Можна, в принципі, може і поставити цей пункт 27 так само однаковий, як і 26. Тоді воно може не буде його штовхати. Але все рівно мені здається, що вентилятори працювати будуть в такому Режимі. Це у нас нібито перший режим, бо на другому вони так дують, що взагалі як пилісос. Ну і на першому доволі таки шумний вентилятори, і воно ж трошки споживає енергії, коли вони там гудять. Вони ж не тільки гудять, але й трошки споживають. Ват якихось 30-40, плюс ще до того всього. Якщо вони не шумлять, то вони споживають. Що я тут вже собі знайшов? Це у нас тут є пункт 16. Є пункт 16. Заряд акумулятора. Це у нас перший CSO, це у нас сонце. Коли є сонце, заряджається в пріоритеті сонцем. Коли нема сонця, продовжує заряд брати з мережі. Другий пункт SNU, це у нас виходить одночасне сонце плюс мережа. І третій OSO, це у нас заряд акумулятора тільки від сонця. Значить, 16 пункт. Ставимо 16 пункт тільки від сонця, коли у нас акумулятор вже заряджений. Натискаємо, тримаємо, заходимо в меню, заходимо в 16 розділ. 16 розділ. Ставимо тут, обираємо OSO. І зараз акумулятор перепрограмується на зарядку тільки від сонця. І те саме, вентилятори ці відключаються, і настає тиша. Настає тиша. У мене зараз в майстерні на постійній основі включена батарея чавунна з теном. Споживає вона там плюс-мінус десь 800 Вт. Ось зараз показує 787 Вт 5. Воно трошки стрибає, бачите? Воно перегрузилося і затихло. І все, тиша, виходить, доки не нагрузити його до 1,5 кВт, десь тримає те саме, в такому тихому режимі. Ну, іноді вмикається, продувається там декілька секунд і затихає. Ну, якщо у вас акумулятор заряджений, то можна, в принципі, ось таку процедуру робити. Там час від часу, просто якщо у вас сонячних панелей немає або сонця не вистачає, щоб його заряджати, коли він розряджається. Але не хочеться вам його вимикати повністю, хочеться, щоб воно було як в безперебійному режимі працювало байпасом. То ось таку процедуру робите, включаєте на заряд акумулятора тільки від сонця, і періодично можна потім просто переключати, дозаряджати акумулятор.
Ось він на 100% заряджений, 55,4 вольта показує. І воно нічого не споживає. І тиша стоїть. Бо шумить воно якось навіть в майстерні за день, поки він заряджався тут, за декілька часов голову зашумів конкретно. Тому у кого немає можливості його кудись сховати в окреме приміщення, щоб не чути того шуму, ось рекомендую зробити такий режим, виставити собі. Воно швидко робиться, декілька секунд переклацали все. Так що якось отак. Дякую всім за увагу. Буду вдячний за лайки, нових підписників. Вам не важко, мені приємно. Дякую всім за увагу, всім пока.